Дорогі друзі, вітаю вас! Що таємне стане явним невдовзі. Стане явним невдовзі. Що таємне стане явним невдовзі. Перепрошую, це я з колоди неправильно поставила, я їх буду в прямому положенні читати. Так, якісь плітки, розмови поза вашою спиною, вони стануть явними. Ці розмови стосуються вашого особистого життя. Ну і вони до вас дійдуть. Можливо, ви на рівні інтуїції усе відчуєте і зрозумієте, а можливо, ну ось так життєві обставини, сам потік життя так складеться, що вам все стане зрозуміло, хто є хто і хто поза вашою спиною вас обговорює, ваше родинне життя, ваше особисте життя. Це вам стане явним. Що ще? Ще вам стане явно те, що, наприклад, жінка зрілого віку, можливо, ви така жінка. Ну, в вашому оточенні, можливо, є така жінка, якщо ви чоловік, наприклад, ну і так далі. Е, в неї якісь зміни, величезні зміни в житті йдуть, прямо грядуть великі зміни. Все нібито з чистого аркуша починається, якась нова глава життя, новий етап. Вона успішно, ця жінка, пройшла трансформацію, успішно її пройшла. І зараз, нібито всі її енергії оновилися, бачення оновилося, і вона розпочинає новий шлях. Ну, прекрасне послання для такої жінки. Так, і ще. І ще сам рід зараз виходить і каже, що ви на правильному шляху. Ваші життєві орієнтири є правильними, ви знайшли своє призначення, можливо. Ви дуже обдаровані від роду певними дарами. Ви наповнені, ви творчі. І зараз буде реалізація вашої творчості, вашого наповнення. Ви себе десь будете проявляти, це вас буде ще більше наповнювати. Ви на правильному шляху. Можливо, комусь треба кудись поїхати. І ця поїздка теж принесе вам величезну, багато-багато позитивних вражень. Е, а ще вам кажуть, що здоров'ям і довголіттям вас теж наділили. Дерево міцне. Ваш рід вас благословляє на довге та прекрасне життя. Ви на правильному шляху. Тримайте. Ось що стане явним невдовзі. Те, про що ви, можливо, і не здогадувались, і не думали, а воно стане явним. Тримайте ці три послання.